У місті Селидове триває ліквідація руйнувань після чергової ворожої атаки. Вчора серед білого дня російські війська поцілили по дев'ятиповерховому житловому будинку в центрі міста. Внаслідок удару поранено п'ять цивільних осіб. На щастя, загиблих немає. Працівники гуманітарного штабу Селидівської міської військової адміністрації та ка пе «Комунальник міста Селидове» працюють над видачею необхідної допомоги людям, чиї оселі зазнали пошкоджень, та усуненням руйнувань. Так, мешканцям, чиє житло постраждало від вчорашнього обстрілу, представники благодійного фонду «Карітас Маріуполь» видали гігієнічні набори. Благодійний фонд «Янголи Спасіння» надав О С Б-листи та плівку, а від гуманітарної місії «Проліска» жителі отримали ковдри. Комунальники очищають вулиці від уламків, скла та шматків землі, забивають віконні прорізи, допомагають у розвантаженні будматеріалів і вивозять сміття. Також працює польова кухня, завдяки якій всіх залучених до відновлювальних робіт годують гарячою їжею. Дякуємо всім, хто долучається до усунення наслідків цинічних ударів російських військ.